Мої дорогенькі, я приїхала на Лісову. Сьогодні була по справах, я взагалі в Києві по справах, але заїхала подивитися квіти. Звичайно, сьогодні вівторок і квітів дуже і дуже мало. Але такі щось можна прикупити. Ось отакі гортензії, такі з квіткою. Ви сказали, скільки з квіткою?
400 гривень.
З квіткою коштує 400 гривень. Сорт коштує. А квіточка, це ви дивитеся, який сорт ви купуєте. 400 гривень. Отака красотень. Отака красотень. Ну і ось тут є. Сьогодні тільки один чоловік продає, тому що сьогодні ще й дощ. Ось ехінацея. Оцей кущик коштує 200. Цей 150. Така, як Валя продавала, бачите? Ну, тут дітей багато, в принципі, дітей багато. Оця лавандочка коштує 200 гривень. Ці по 150 кущі. Ну, ця така гарнюща, великий кущ. Ну і, звичайно, королева осені – це хризантема. Бачите ціну 70 гривень. Ці по 100. Але вони усі укорінені з горщиках. Ці по 100. Гарні. Всі кольори неймовірні. Просто неймовірні. Так, ці по 200. Бачите? По 200. Ось ціна. Сьогодні їх дуже багато. В одного тільки чоловіка. Тільки він один, і там ще жіночка продає, і все. Так що сьогодні на Лісовій дуже і дуже мало. Але ж сьогодні вівторок. Але я забігла. Я зовсім їду по справах. Але я забігла все-таки подивитись, можливо, щось би прикупила. Ну, хризантеми мені не потрібні. Дивіться, бачите, як гарно зроблено. У двох кольорах. Тут навіть у трьох. Усі квіти ростуть у горщиках. Усі. Так, яка краса, мама дорогая. Так, оці, мені здається, по 400 великі, да, чи по 300. А скажіть, будь ласка, я забула, це 300 чи 400? 300. Вибачаюсь, мої дорогенькі, це по 300 гривень. Дуже гарні кущики, дуже-дуже. Щось він збирається. Ну, сьогодні просто дощ. Але які вони усі гарнющі, правда?
Які усі гарнющі. Так, це теж по 300. Ні, ці по 250, бачите, ці по 250. Але ж які вони вже гарнющі. Ну що, яка краса в горщиках, да. В горщиках. Ось ця, оця цікава така, правда? Яка вона цікава. Яка вона цікава. 250 гривень, звісно. Але така мені вона подобається, так, правда? Така дуже і дуже цікава. Ось оця така гарна. Усі гарні. Ну, бачите, люди працюють, сплачують податки. 250. Бачите? Жіночка он тільки що взяла два горщика. Так. Ось ці по 300. Ось яка біла гарна, така квіточки невеличкі. Яка вона гарнюща. І ця гарнюща, і ця гарнюща. Треба мені Валі прикупити, мабуть, оту. Так, а це у нас, я зараз вам скажу, що це у нас. Тут написано, зараз тут чоловік написав, які гарні квіти, які гарні кущі. Бачите? О, яка краса! Яка краса! Так, краса. Це у нас бугенвілія. Сонцелюбива, росте до 4 метрів, любить обрізку і підкормку. Але чи вона у нас зимує? А ви вже збираєтесь?
Так.
Гортензія. А скільки коштують у вас такі кущики гортензії?
По 800 гривень.
Мої дорогенькі, ось такий кущик гортензії. Бачите, який гарний великий кущик. Коштує 800 гривень. Так що
На опт 400.
на опт 400, зрозуміло, якщо брати декілька, 400. Ну, ось ці по 70. Ну, мені треба щось Валі прикупити, якийсь новий сорт. Але той, що я хочу, його тут немає. А за 250. І тут немає, да. Зараз я подивлюся, але, бачите, усі, кому дорого, може купити для того, щоб в наступному році у вас були такі кольори, ви можете прикупити менший кущик. І він буде дуже і дуже гарний.
Ну що, щось треба прикупити. Я не вирощую, але там теж у нього немає. Але мені треба якийсь новий сорт, у Валічки немає. Все-таки прикупити, що ж, я знімаю. Мої дорогенькі, ну оці 250 білі, гарні, звичайно. А мені подобається ось оця. Як вам? Як вам оця краса? Що воно там? Їх декілька чи що? Ну, мені оця подобається дуже. Від слова дуже. Треба мені прикупити Валі, тому що такого кольору у Валі немає. Такого кольору у Валі немає. Мої дорогенькі, збирайтеся і купуйте квіточки. Як вам такі не всі кольори у Валі є просто. А ось оцього у Валі немає. А де ж він той чоловік? Ну добре, зараз я розпитаюся. Можливо, я зараз оце прикуплю. Тому що мені оце й сподобалось дуже. Така ніжність. Але чи він такий же ж, чи він же ж такий, як він, шариковий, чи це вони верхушки тільки? Ну, щось прикуплю зараз, обов'язково. Зараз щось прикуплю. Мені оця краса сподобалась дуже. Просто дуже, дуже і дуже. Так, мої дорогенькі. Ну, бачите, сьогодні у нас дощ. Сьогодні дощ. Нельотна погода зовсім. Навіть я прикупила собі кофтиночку. Ну, тому один чоловік, але теж уже збирається. Вже позбирав свої. Вже позбирав свої квіточки. Так, а ці по 70. Чи мені можна? Ну, тут немає такої немає, як ці по 70, щоб взяти на розвод. Але тут немає такої ромашки. Немає. Немає зовсім. Від слова зовсім. Різні є, але такої немає. І тут немає. По 70 теж немає. Ну що, прикро. Прикро мені. То що, брати ту за 250? Отак, мої дорогенькі, краса, правда? Трішки для вас зняла, сама подивилася і зняла для вас. Так що Україна тримається, вирощує, продає, платить податки і Боронить свою землю. Такі ми гарні українці. Бережіть себе і Україну.